Що, весілля починається? Да? Будеш зараз требувати від мене якихось развлечень? Може, виспався, да? Що тепер робити будемо? Безудержне весілля до трьох часов ночі? Будемо і гратися, м'ячиком гратися, бігати, пригати, веселитися. Чи будемо шкрябати мебель, шторки, може, пошкрябаємо, да? І може в три часа ночі ляжемо спати. Но спочатку треба поїсти, да? І судя по тому, як ти цямкаєш.
Що ти предлагаєш робити? О, божечки. Іде, іде, іде. Мій терористо. Вибачте, я думала, ви зразу їсти підете, а ви зразу шаритеся за резинкою пішли. Угу, угу. Я була не права. Я була не права. Я думала, котик побіжить зразу їсточки. Ага, треба вже когтики твої підрізати, да? Арюська, а там нема резинки. Представляєш, яка проблема? Всі сховала. Всі сховала резинки. Кожана падлюка. Угу. Що в нас по графіку? Надо піти чи в... на балкон попроситися, чи їсточки піти попросити. Да, надо подумати. Ні, може, все-таки до, до... А, ну да, пошкрябати. Арюська, забери когті. Забери когті. Забери когтяки тут звідти, бистро. Ти подиви, яке вредне. Кажу, когті забери свої. Скажи, я би забрав, але вони вже не забираються просто. Так, я поняла, чим ми зараз з тобою займемося. Будемо обрізати твої когті, оці манікюри робити і педикюри.